Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. За горами, за долами, за глибокими морями є казкове містечко, де живуть тільки добрі казкові герої. Вони допомагають одне одному і ніколи не сумують. А ще в цьому місті живе найкращий друг Капітошки, круглий, схожий на кулю, жовтий. Здогадались, хто це? Капітошці так захотілося побувати у казковому містечку, але шлях у те казкове містечко нелегкий. Дуже багато перешкод очікують на нього. Допоможемо йому, бо справжні друзі ніколи не залишають у біді. Щоб допомогти Капітошці, потрібно порахувати його подружок краплинок. Тоді вони вкажуть нам дорогу. Давайте з вами пограємо в гру «Рахуй далі». Давайте з вами порахуємо від одного до дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер порахуємо у зворотньому порядку. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки, ви дуже добре рахуєте. Продовжуємо нашу подорож. Колобку необхідно перейти через місточок. Давайте йому допоможемо це зробити. Погляньте, краплинки утворили місточок, але не всі краплинки на місці, адже хтось їх порушив. Давайте пограємо в гру «Полагодіть місточок». Вам потрібно вставити необхідні пропущені цифри. Погляньте, цифра один. Яка цифра після неї йде? Молодці, цифра два. Далі йде цифра три. Яка після неї цифра йде? Молодці, дітки, цифра чотири. А тепер самостійно вставте пропущені цифри.
Молодці, дітки, ви вставили всі пропущені цифри, і колобок подолав місточок. А ось і казкове містечко. Але що це? Різнокольорові кульки нас не пускають. Кульки нам пропонують пограти в гру «Знайди цифру». Вам потрібно підібрати таку цифру, щоб в результаті ми отримали цифру в кульці. Отже, чотири – це один плюс три. Вірно, чотири – це два плюс два. Молодці, дітки. п'ять – це один додати чотири. Вірно. п'ять – це два додати три. Молодці. шість – це один плюс п'ять. шість – це два плюс чотири. шість – це три плюс три. Молодці, дітки. А тепер самостійно доберіть цифри. Капітошка і Колобок дуже вдячні вам, що ви допомогли їм відкрити ворота. Ви великі розумнички. Капітошка і Колобок запрошують вас трішки відпочити і зупинитися на фізхвилинку.
Відпочили? Тоді продовжуємо нашу подорож далі. Ось ми й дісталися до країни об'ємних геометричних фігур. Діти, скажіть, чому саме вони об'ємні геометричні фігури? Правильно, тому що коли їх стиснути між долонями, ми їх не приховаємо. На відміну від плоских фігур – круга, квадрата, овала, трикутника та інших. Дітки, як називається ця фігура? Молодці! Куб. У куба всі сторони є квадратами. Якщо ми його трішки покрутимо, то одна будь-яка його сторона нам нагадуватиме квадрат. Таких сторін у куба шість. Куб має кути. Їх аж вісім. Куб – це стійка об'ємна фігура. Штовхаючи його, він не котиться, а з похилої поверхні він сковзає, якщо його підштовхнути. Дітки, подивіться, як називається ця фігура. Молодці, це куля. Якщо ми переріжемо нашу кулю, то побачимо круг на перетині. Куля вміє котитися, а м'яч чи м'яка кулька вміє ще стрибати. Також куля вміє обертатися навколо своєї осі. Наша планета Земля теж кулястої форми, і вона обертається навколо себе. Дітки, погляньте, як називається ця фігура. Так, це циліндр. Він має дві сторони, плоскі, які нагадують нам круг. Циліндр, як і куб, вміє стояти завдяки двом сторонам. Але якщо ми його покладемо, то він може котитися як куля, адже в нього немає кутів. Діти, погляньте, а як називається ця геометрична фігура? Так, це конус. В основі конуса лежить круг. Якщо подивитися на конус збоку, то можна побачити трикутник. Діти, а як називається ця об'ємна геометрична фігура?
Так, це піраміда. Вона в своїй основі має квадрат, а сама схожа на трикутник. Капітошка і Колобок пропонують вам пограти в гру «Що змінилось?». Уважно подивіться на геометричні фігури та запам'ятайте їх розташування. А зараз скажіть, що змінилося? Так, куля та куб помінялися містами. Молодці, дітки, що змінилось? Так, куля та конус помінялись містами. А тепер самостійно визначіть, які фігури помінялись містами. Капітошка та Колобок дякують вам за гру. Ви дуже уважні. Продовжуємо нашу подорож. Капітошка і Колобок пропонують вам пограти в гру «Знайди такий самий». Який предмет нагадує вам кулю? Молодці, дітки! Яблуко, м'яч, помідор та глобус. Які предмети нагадують вам куб? Так, це шафа, пуфик та гральний кубик. Які предмети вам нагадують циліндр? Розумнички! Свічка, барабан, бочка та капелюх у формі циліндра. А тепер спробуйте самостійно визначити предмети. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Ось і підійшла до завершення перша частина нашої подорожі. Сьогодні ви з Капітошкою та Колобком рахували краплинки в прямому та зворотньому порядку. Лагодили місточок за допомогою цифр, яких не вистачало. Знаходили потрібну цифру для повітряних кульок. Продовжували знайомитися з об'ємними геометричними фігурами. Визначали, що змінилося, та знаходили такий самий предмет, який схожий на об'ємну геометричну фігуру. Продовжимо нашу подорож на наступному занятті. Капітошка і Колобок будуть чекати нових зустрічей. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого.
До нових зустрічей!